Росія завдала авіаудару по Сирії. Відтепер Федерація воює там офіційно. Щойно Путін повернувся з Генасамблеї ООН до Кремля, як одразу попросив Раду Федерації дозволити йому відправити війська на війну. І вона одразу дозволила. За лічені години після офіційного рішення російські літаки вже завдали першого авіаудару. Від нього, за різними ще не підтвердженими даними, загинуло від 20 до 65 людей. Яна Слісарчук розповість.
Речь идет только о том, чтобы помочь стабилизировать общественно-политическую ситуацию.
1 березня 2014. Рада Федерації дозволяє Путіну ввести війська до України. Не минає 2 років, як йому знову потрібен дозвіл на війну за кордоном.
Вношу предложение о согласии на использование контингента вооруженных сил Российской Федерации за пределами территории Российской Федерации.
Голосування закрите, але утримуватися чи заперечувати нікому. Усі 162 сенатори – за. Іванов обіцяє, воюватимуть тільки контрактники і добровольці. І тільки в повітрі.
Речь идет исключительно об операции военно-воздушных сил Российской Федерации. Как уже говорил наш президент, использование вооруженных сил на сухопутном театре военных действий исключено.
Світові інформаційні агенції згадують навчання тиждень тому під Оренбургом, найбільші цього року. Стріляють за сценарієм по колонам бойовиків та пунктам управління, зрівнюють споруди з землею, так само, як мішень під сирійським містом Хомс. Отримавши формальний дозвіл, вже за кілька годин Росія завдає першого авіаудару по сирійській землі. Начебто неподалік міста Хомс, де на останніх картах немає бойовиків Ісламської держави, лише повстанські сили.
الله أكبر، طيران حربي يستهدف حياة مدينة تلبيسي.
Це кадри з Тельбіси, північного передмістя Хомса. Місцеві активісти стверджують, під час удару загинуло принаймні 20 людей. Численні записи в соціальних мережах винуватять в ньому саме Росію, а не авіацію Асада. Офіційні сирійські ЗМІ підтверджують, саме по Тельбісі били росіяни. На відео зі шпиталю закривавлені діти і мертві тіла. Менше за все це скидається на позиції бойовиків. Цю територію контролювала так звана вільна сирійська армія. Жодного відношення до угруповання «Ісламська держава» вона не має.
الطيران الحربي ينفذ في مدينة الرستن.
Раніше міністр закордонних справ Великої Британії заявляв, перший удар Росії в Сирії буде символічним. Ціль оберуть не випадково. Якщо вдарять по позиціях ІДІЛа подалі від контрольованих Асадом територій, це означатиме, що росіяни справді хочуть долучитися до міжнародної коаліції. В іншому випадку це буде чіткою заявою: Росія прийшла до Сирії підтримати Асада. Перед авіаударом тризірковий російський генерал говорив з американським аташе в Багдаді і просив негайно покинути повітряний простір Сирії і американські літаки, і сили антитерористичної коаліції. Сполучені Штати відмовились. Слідом за ними проігнорували вимогу і Саудівська Аравія. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.